Усім привіт! Ваня сьогодні їде кататись на велосипеді. Гарний недільний день. Ваня надів класний шлем, класні окуляри, класну пов'язку бандаму, готує велосипед і ми їдемо, поганяємо по вулиці. Правда, Ванюха? Ану, привіт, Ваня. Привіт, їде! Ваня, обережно! Обережно. Йдемо. Тепла, сонячно, класно. Всіх запрошуємо гуляти.
Так, Ваня перевіряє технічний.
Технічний стан велосипеда, бо ми хочемо продовжувати кататись. Перевіряє засоби освітлення, тормозну систему, гальмівну, так? Ваня, який висновок? Ніби все в порядку, так? Можемо їхати кататись?
Ідемо корові.
Так, їдемо на ровері, їдемо кататись. Зараз відрегулює, зробить останнє налаштування, апгрейд, і ми зможемо їхати. Добре, що веломеханік розбирається в тому, що він робить. Правда, Ваня? Багато жолудів? Багато. Оп. Так. Є. Опа. Тримайся, тримайся. Ваня приїхав у ліс біля озера. І зараз ми підемо гуляти по лісі.